Звертали увагу на вислів «мудра жінка»? А хто це така? Я навіть в деяких колективах це чула, в сварках будь-яких. Ти ж мудра жінка, не поводь себе так. Так хто ж така мудра жінка? Це та жінка, яка перш за все в складних ситуаціях намагається працювати над собою і задає собі два запитання. Для чого мені вчиняти в цій ситуації саме так? Друге, чого я хочу в результаті? Прийшли на роботу, виникла конфліктна ситуація. Вас викликають, роблять зауваження, як вчинити. А ви можете або доводити свою правоту, доказувати, класти свої нерви, сваритися, або подумки задати собі вище задані запитання. Для чого мені зараз сваритися і доводити свою правоту? Чого я хочу в результаті? Приходите додому, а вам говорять, ти не так зварила борщ, ти не так прибрала. Яка реакція виникає? Хочеться послати, крикнути і сказати щось таке бурхливе. Або опустити голову. Якщо виникає бурхлива емоція, скажіть самі собі стоп, відволічіть свою увагу, перемкніть її. Ви ніби на хвилинку самоусуваєтесь і швиденько задаєте собі ці два запитання. Для чого мені в цій ситуації вчиняти саме так? Чого я хочу в результаті? Прийшов чоловік або жінка в алкогольному сп'янінні. Яка перша реакція виникає? Хочеться накричати, висказати. А ви знову стоп, перемкнули свою увагу, відволіклись, самоусунулися швиденько і задали собі ці два запитання. Ви можете потім, коли пройде час, вчинити зовсім по-іншому. Так в будь-якій ситуації, на подвір'ї, в магазині, на роботі, у відносинах із друзями, у стосунках з рідними, намагайтеся виробляти в собі звичку задавати собі ці два запитання. Якщо ви не маєте на меті рішучих дій, розлучення, звільнення з роботи, не хочете втрачати відносини з подругою або товаришем, чи варто їм щось доказувати, нервувати, стресувати? Тільки ви будете задавати собі ці два запитання на постійній основі, ваш мозок самостійно буде вам допомагати знаходити вірні рішення. Бажаю вам завжди бути мудрою жінкою.